Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, вихідний, неділя, і завжди в неділю до гори червом ми лежимо і відпочиваємо. Так що відпочили трішечки ми по господарству зранку, посправлялися, повишкрібали, погодували. І на даний момент зараз піду робити суху дезінфекцію, так як у нас неділя і кожну неділю ми робимо суху дезінфекцію. Хай це буде реклама, але не дуже хотів би рекламувати продукцію, яка дуже дорога, ну, але вона реально працює. Це Дезосан Вігор. На жаль, знижок немає. І, е, але він працює, вже працює на протязі шести днів, тому що використовував раніше різні препарати, не буду робити антирекламу, але е, ринок насичений і не все працює так би, як би хотілося. В першу чергу суха дезінфекція бралася для чого? Для того, щоб убрати якийсь запах. Ну, я не скажу, що він там убере його на сто процентів, але якщо убирати зранку і ввечері є витяжки, то суха дезінфекція, Дезосан Вігор, ну, такий дає запах, ну, коли свіжіший, типу, да, в сараї. По поводу того, як дезінфектор, коли заводиться дезінфектор, це тоді, коли петух клює в задницю, коли вже стикаєшся з проблемами, з болячками, о, тоді ти починаєш шукати якісь препарати, їх використовувати. Але треба використовувати, по-перше, один е, препарат якийсь період часу для того, щоб було якесь порівняння і побачити, працює він чи не працює над тими болячками, чи вони як законсервіруються, чи уб'ються. Тобто є багато моментів, тому що є моменти, коли ти консервуєш болячку і вона спить там, типа, ну це по-простому, по-сільському. Ну, а є, коли вона знищується. Ну, от є моменти також по кокцидіозу. Тобто кокцидіоз – це сама така ходова болячка, яка є в курей, але не путайте грішне з праведним, і багато моментів залежить від курчати. Від якого маточного стада взяти курча і чи вакцинована вона. Оце є проблема. Проблема в тому, що ну, на даний момент осінь, то, понятно, курчата стали дешевші, і ніякий бень у них зараз укладати кучу бабла не буде, якщо ви берете там невеличку кількість, і ті люди, які сидять на перекупі, вони, ну, їм таке, вони купили і перепродали. І багато підприємств, ну, не використовують вакцинацію, використовують тільки як там, на замовлення. І чомусь одне курча дешевше, одне дорожче. Ну, то не важно. У нас люди кажуть, о, там дешевше, буду брати там. Ну, а потім дешева юшка чи дешева рибка, пісна юшка. Так що зараз підемо, подивимося, що там з нашими бройлерами. Бройлера ми беремо тільки підрощеного. Останнім часом не із-за того, що я не вмію вирощувати бройлери, я вирощую вже його тринадцять років. І з суточного, і з підрощеного. Ну, з підрощеного мені вигодніше, тому що я економлю час. У мене є время після вибойки, там якийсь період часу, там дві неділі, щоб сарай відпочив, зробити дезінфекцію, е- рідку дезінфекцію, да? Тобто по, по, обробити приміщення, побілити, висушити і готуватися до іншої посадки. І Таким чином ми працюємо, так як у нас є бройлерна королева Наталі в селі Недрі, і регулярно фактично так і виходить, що поки ми виріжемо цю партію, є вже наступна. Також вона продає і е, підрощеною куркою, так що можна до неї подзвонити, кому там цікаво, тому що є там люди, які буває купляють е, велику курку для того, щоб зекономити, і розчитують, що можна купити велику і самому себе заробити. Тобто зарізати, осмолити, перебрати, зважити і подивитися, що виходить. Ну, то вже тринадцяте питання. Ми на даний момент, виходить, другого ми привезли, ми трошки провтикали. О, треба було їхати третього. Ми приїхали другого, забрали. І це був двадцятий день. Сьогодні у нас е, десь у нас, виходить, п'ятнадцять днів, як вони у нас. Тобто по тридцять п'ятий день від народження. Ну і що ми зробимо? Ми з вами підемо зараз подивимося і зробимо контрольне зважування нашого бройлера. Так що погнали. Ну, це, правда, не бройлер, це наші поросятка. От. Все нормально, все чинчинарем. Зараз погода якраз така от для великих свиней дуже добра, тому що не так жарко, почали їсти і легше. Але витяжки все одно ми не виключаємо. Витяжки працюють, крутяться, вертяться і таким чином е, создається їхня мікрофлора. Також мікрофлора создається е, цим е, сухою дезінфекцією, тому що ми її заносимо регулярно. Це все мішок валяється, зараз покажу, як він виглядає, бо забув. Так що, друзі, мішечок ось у нас на вулиці, хай це буде рекламою, як там виглядає. І казав мені Віталій, хотів вже дзвонити там е, баранам робити суху дезінфекцію, але оказується, що там написано чорним по білому, що тільки не барашикам. А так всім можна використовувати. От, в принципі, працює. Мені подобається, але ціна не подобається. Використовують вивання і дозування, на основі чого він зроблений, чому він працює. Кормагро-Т, офіційний український дилер. От з ним я і працюю. О, там он номер телефону є, можна збільшити і подивитися. Ну, але то таке. Я не займаюся рекламою, тому що за рекламу це, е, за рекламу платять гроші, мені за це ніхто не платить. От, ну, якось так, але працює. Тож ми показуємо більше напрямок, де ми беремо те чи інше. Так що погнали до бройлера. Так, це теж не бройлер, тут їх теж трошечки побільшало. Два дрищика, воно один рижий і другий з тої клітки ми перекинули сюди. От, ну і таке начебто нічого, побачимо. Тут у нас їх п'ятнадцять штук, можливо, е- і п'яток будемо продавати. От, але цю партію не хотілося б мені вже її розривати. Ну, але просто в мене мій підписник Олег Ех, боровик із Лукашів, е, кабанчика, ну, можливо, відщипнемо одного і хай приїжджає, забирає рижика. Так що, в принципі, там питали мене по поросятам на продаж, поросят на продаж немає, ну, але там група у нас трошечки більша, як положено, то п'яток, можливо, будемо продавати. Ну, ці вже, правда, такі більші, дівчата вже приходять в охоту, то такі стали активні і це не є дуже добре. Але в такому віці вже кабани, вони вже просто лежать. Якщо хороша їжа, високопротеїнова, то ж нагружена білками, там, горохом, соєвою макухою, соняшником, і все нормально, то вони тоді пасивні. Поїли і, і відпочивають. Ну, ось дурочка яка за хряками, то вона відпочивати не буде сама і другим не буде давати. Є свині, яким по барабану, ну а є свині від таких мамок, як Мазуха, то вони трошки притрушені, їм по барабану. А є від рижих свинок, то там взагалі по барабану, вони навіть е, не видно, коли вони гуляють. От і говориться, ті, хто, тих, яких би хотілося спарувати, то ті не видно і не гуляють. А ті, кого не хотів, то ті гуляють. І по паровці, вже скільки разів говорив, я не є там суперспеціалістом, я самоучка. Саме краще парувати е, після двісті десятого дня, після семи місяців, щоб це була не перша гулянка. Ну, ми парували свинку проти правил, це була наша кучеряшка, в шість місяців і десять днів. І все було нормально. Ну, але це залежить від самих свиней. Так що, поїхали далі. Все, друзі, при... Ех, петух. <laughs> Прийшли до наших бройлерів. Отак виглядає наша партія. Що ми робимо? Тобто насипаємо їсти, наливаємо воду, це забирає там е, пару хвилин. Ну, саме більше забирає це ждать, поки набереться вода. Тому що через бочку, е, бочка ось стоїть, от, зверху стоїть крантик, воно, ну, крантик з цієї сторони, набираємо е, по поділочку, щоб була свіженька. І все, тобто це забирає найбільше часу, це набирання води. Їжу насипали там, розсипали в кормушечки бункерні. Низки, я вже повторював, це низи від професійних ліній подачі корму в професійних птах, ну, пташниках. От. І ми їх просто поврізали в відра. Це не продаються такі кормушки. Можна полазити на е, різних сайтах, де продається обладнання для птахівництва професійного, і купити як запчастини самі оці сподки. От, і потім їх урізати. Чим вони в плюсі? Вони, в них дуже великий плюс, у них немає Викидання корму, тут такий бордюрчик і регулюється подача. Регулюється подача, тут у нас різьба, ця штучка вверх-вниз, воно опускається. Тобто тільки ми крутимо тарілку, якщо вона стоїть на шнековій подачі, то ця тарілка теж крутиться вверх-вниз. Ну, а також регулюємо цепочком, вверх-вниз піднімаємо, для того, щоб коли курочки ростуть, піднімалося. Був у нас там один загиблик, о, той, що сидів на задниці. От, він, кстати, одійшов, ми йому трошки їсти там давали, ну, жалько було, да, я обично, а, воно він сидить. О, він живий, він, кстати, встає і шкандібає, і водичку п'є, і за що я зараз і не піднімаю, вже треба було б підняти поїлку, але із-за нього я трошки цього не роблю, тобто ж за одного страдають всі. О, ну, але п'ють, п'ють нормально, воно. О, так, а, це я зменшив, більше ось, о, п'ють водичку, трошки збудоражив їх. О, то такий двіжнячок. О, в принципі, стан на даний момент непоганий. У курочки видно, гребішочок е, червоніть починає і чималенько петушків. Ну, петушки ростуть трошечки швидше, ніж курочки, але ростуть. Ростуть, і курочки ростуть, і петушки ростуть. І все залежить, ми складаємо, вкладаємо кількість корму в один кілограм приросту. Ну і можна брати там общу вагу, да, там сто курок, скільки то там виросло живою вагою, знаєш, скільки то там буде е, м'яса і скільки ми затратимо кормів на один кілограм приросту. Ну, це все діло зараз бла-бла-бла балакати не буду. Але для цього всього ми з вами також важимо курку, наприклад, приїхали, привезли. Ми курку важили <clears throat> не другого числа, десь четвертого чи п'ятого, точно не пам'ятаю. От, і сьогодні у нас сімнадцяте, тобто вони в нас прожили, там, грубо говоря, тринадцять днів, тринадцятий день. От, ну і з розчоту того, що кіло, там середнє було кіло двісті, е, хотілося, щоб вже курі були у нас по сто грам на круг, то щоб були вже по два з половиною кілограма. Ну, за що ми ставили за мету, для того, щоб вийти на те, щоб можна було, е, були прирости сто грам в сутки. Але комбікорм, який ми робимо, можна зробити дешевший, тобто можна взяти соєвої макухи, положити там менше, і зразу ми період росту, у, так сказати, удліняємо. Тобто корм стає бідніший, для того, щоб вирости кілограм, треба з'їсти більше, об'єм не дозволяє. Ні, ну є такі моменти, коли навіть по свиням, коли кабани там лупашать у день по п'ять з половиною кілограм. Понятно, вони в п'ять з половиною місяців на свиней похожі. А є, як воно чмо, їсть там півтора кіло, то воно й не виросте, ніфіга, тому що воно тільки їсть для того, щоб забезпечити себе енергією. Так що, ну і саме головне, саме головне на даний момент, це зараз зважить і подивитися, яка в нас вага. Мені просто самому цікаво. Ми зараз десь поставимо телефончик, як завжди. От, і з вами зробимо контрольне зважування. Зробимо контрольне зважування. Що ж у нас і як воно? О, так. Не знаю, там видно, не видно.
Зараз ми... Тут є в мене такий причандал. О. І поставимо ось і все. О. О. Також, друзі, сьогодні дзвонив до мене один із моїх знайомих, який служить в п'ятдесят восьмій бригаді. Не знаю, там видно чи ні. Я думаю, що мене видно. Так що, Володька, все буде добре. Звернуся до дівчат. Зараз закінчимо збір з Ольгою Дубініною на третю штурмову. Хоч дивлюся у Фейсбуці, в Тіктоці і навіть Вовка Бруці, всі збирають на штурмову бригаду. Я навіть не змог з хлопцями поговорити, з якої вони роти чи з якого вони зводу. Ну, дуже поганий зв'язок. І, але ми збираємо. Мене попросила Ольга Дубініна, волонтерка з Білої Церкви, з якою ми вже неодноразово об'єднувалися, підтримати цей збір, і ми збираємо. І наступний збір буде для п'ятдесят восьмої бригади, от, де е, боронить е, нашу неньку Україну наш березанський хлопець, це мій товариш, мій, ну як товариш, знайомий, ми з ним не товаришували, там в тісних обіймах не були, але війна показала, хто є хто. І е, ті товариші, на яких ти розраховував, вони зовсім не товариші, ну а <clears throat> люди, які безпосередньо ти, ну, з ними не спілкувався і думав про них інше, вони зовсім інші. Так що війна розставила крапки на свої місця, говорили з ним тільки що про тематику блогерів, які не хочуть брати на себе відповідальність, і ті люди, які там сидять і говорять, що волонтери — це ж ті люди, які збирають і вони збагачуються там. Ну а ніхто ж не мішає брати, організувати і допомогти хлопцям чи дівчатам. Люди є різні, волонтери є різні, і військові також є різні. Всі є різні, але ми будемо працювати, тому що якщо хлопці не будуть тримати оборону, то завтра прийдеться нам співати гімн Рашки. Ну а ми цього робити не будемо. Хоч у нас є тут деякі олені, які вже готові співати гімн Рашки, і вони стараються не бути, приєднуватися ні до одного там збору, для того, щоб у них не було потім в майбутні претензій до них, що вони допомагали Збройним силам України. Ну то таке. Війна, вона ніде не ділася, ми мусимо це робити. От. Ну, але ми і працюємо. Для того, щоб працювати, хлопці нам дають можливість, щоб працювати, а ми працюємо для того, щоб забезпечити свої родини і можна було щось відщипнути для збору коштів там. І в першу чергу, я казав, треба розпочинати з себе, бо якесь там чучело мені писало, може ти скажеш, скільки ти грошей потратив чи скільки ти даєш. Ну, я казати можу все, що угодно, там, хоч мільйони, да, але ж це не є факт і все залежить від самих нас, тому що нам з цим жити і нам це робити. Так що ми це робимо, І другі просто приймають позицію, сидять в стороні і спостерігають. Ну, немає як там, за, за, за нет і суда нет. Це кацапська приказка, ну, але так воно є. Якщо ти нічого не робив, то з тебе ніхто нічого і не спросить. Ініціатива, вона завжди була е, наказуєма. Так що зараз іду беру ваги. Ви поки подивіться на цих курпеликів, подивимося, який у нас вес. От, е, я думаю, що ну, вес е, десь буде, ну, ми розраховуємо, що до двох з половиною вже є. Так що йду по ваги. Так, тихо. Так. Сьогодні ще є трошечки моментів. Ну, зараз включимо. Ой, так. Не знаю, там видно мене, не видно. Та трохи видно, наверное. Тихо. Так, ящичка одна. Так, ящичка взяли. Так, а ну, нолики є, видно там? Видно, да? От зараз ми беремо курочки на нашому. Іди сюди. Це у нас, кстати, дівчинка. І що ми маємо? Ну, трошки не те, що казав, ну, фактично я хотів, щоб було два з половиною. Ми маємо два і чотири. Ну це, це, ні, це півник. Біжи. А це курочка, оба. А це курочка. І курочка у нас, ну курочка менша. Курочка у нас два двісті. Ну теж непогано. Хотілося б, щоб були вже по два з половиною. О. Ось петушок, я думаю, що десь должен бути вже. Ну, щоб середня вага була, тихо. Ну, да, оцей вже олень такий чималий. Це вже два шістсот, бачите. Так що два шістсот, два шістсот, два двісті, два чотириста.
Так. А цього теж такий чималенький. Ну, такий, але легкий. Ну, скакає два чотириста, два шістсот. Е, віса у нас на двісті грамів граються. Так що, ну, я думаю, що десь два з половиною є. О, все, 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 не нервничай. Так що, друзі, працюємо. Ще нам не буду вже більше їх там задрачувати. Саме головне, що вони ростуть. Е, курча набирає вагу. По профілактиці ми зробили, як привезли, на другий день почали і на третій ми зробили профілактику від кокцидіоза простим солікоксом. От. І потім поставили три дні вітаміни, бо мене на більше не хватило, тож ловіт у мене був. Три дня пропоїли і все, треба замовити, щоб він був. Ну, треба п'ять днів. І поки нічого, спостерігаємося, курчатко нормально, создаємо клімат. Тут, де у нас поїлочки, трішечки підтрушуємо тирсою або стружкою. Тут у нас глибока підстілка. Ну так тут, що маємо, те маємо. Корм їдять, водичку п'ють. Так що все буде добре. Сьогодні ще буде у нас розпаковочка. Прийшла посилка від Чикаго, каже, з Німеччини. О, там треба мені повідправляти посилки по новій пошті іншим людям. Тож посилка прийшла від Люби Мілешко. І також прийшло, потім скажу в наступному відео, там ще один сюрприз. Так що на цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо наших захисників разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Так що всім пока. Курчата наші ростуть. От такі.